У 14-му ліцеї Полтави почали облаштовувати простір для вивчення захисту України за новою програмою. У колишньому приміщенні тиру тривають монтажні роботи опалювальної та протипожежної систем.
Ведуться роботи зовнішні по утепленню стін, модернізується зовнішній вигляд, здійснений демонтаж всього того, що було всередині. Будуть реалізовуватися практичні уміння дітей, відпрацьовуватися зі стрільби. Заняття будуть проходити як в приміщенні, так і на вулиці.
У такому осередку вивчатимуть практику та теорію захисту України хлопці та дівчата 10 та 11 класів. Задля цього придбають обладнання, зокрема зброю, турнікети, дрони.
Дані осередки вибиралися по тим нормативам, які є вимоги, це можливість під'їзду, це наявність укриття. Ми розпочинаємо із 4. Користуватися будуть цими базами всі школярі всієї територіальної громади.
Як розповів методист Академії неперервної освіти Валерій Білоха, діти у такому осередку навчатимуться протягом 6-8 годин раз у місяць.
Будуть в тренінгових таких заняттях опрацьовувати той матеріал, який раніше розтягувався погодинно протягом там тижнів, місяців. Сюди зможуть об'єднано підвозити дітей. Цей осередок буде обладнаний і закуплений повністю відповідно до всіх вимог для викладання цього предмету, обладнання, матеріали. Станом на сьогодні ми послуговуємося тільки напрацьованим якимось матеріалом в електронних ресурсах. Ті підручники, що були, вони вже застарілі.
За словами Валерія Білохи, в області вже діють такі осередки з вивчення захисту України.
Станом на жовтень 2024 року створено 37 осередків в області. Деякі почали працювати з вересня. На рівні Полтавської громади це 4 осередки в закладах загальної середньої освіти і один осередок у ліцеї посиленою військовою і фізичною підготовкою.
На базі 14-го ліцею Полтави діятиме осередок зі стрілецької підготовки. 26-й ліцей матиме навчальний центр з тактичної медицини, 32-й – зі строєвої підготовки. А у 37-й школі опановуватимуть робототехніку та дрони.
Безумовно, будуть реалізуватися напрямки і по іншим 5 модулям із викладання захисту України. Це й домедична підготовка, це й орієнтування на місцевості. Але особливістю нашого осередка є саме те, що тут буде так поглиблено, професійно викладатися Стрілецька справа.
Ми маємо на нашій ниві, так сказати, учнівській освітянській зробити все, щоб по випуску зі школи виходив громадянин, патріот, свідомий свого обов'язку, те, що в нього не тільки є права, але є і певні обов'язки.
На створення чотирьох осередків спрямують державну субвенцію у розмірі понад 8 мільйонів гривень. Працювати вони розпочнуть цього року. Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.